Вулицями Степана Ленкавського, там вдалині вона, вулиця названа іменем славного провідника ОУН, який зминав Степана Бандеру, коли того убили п'ятнадцятого жовтня. Через два дні будемо згадувати, прославляти нашого великого провідника. Завтра ж маємо свято Дня УПА, Дня козацтва, Дня захисника України і Покрову Пресвятої Божої Матінки. І в ім'я Ісуса, в ім'я Божої Матінки радо вітати вас я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у шостому фільмі від е, <clears throat> Хреста Каменяра до Хреста Кобзаря, від пам'ятника Каменяра до е, пам'ятника Тараса Шевченка. Власне, е, прощу свою з вами здійснив е, я, але до Хреста Кобзаря ще не дійшов і показав вам місце у п'ятому фільмі. І в четвертому вже був показав, що саме на це озеро, дорогі мої, якщо так дивитися, просто там так Бог дав, що якраз моторний човен став. Е, власне, саме там має стати чудохрам семихресний, такий, як має, є намальований на десяти гривнях України. Ви знаєте, що це є храм, е, посвячений Успінню Матінки Божої е, в Києві, Києво-Печерській лаврі. І саме, власне, видіння такого храму саме чотирнадцятого жовтня дві тисячі десятого року мав я, але я бачив той храм. І ось де оці машини, в четвертому фільмі я розповідав вам, показав з, з проходу, що я бачив той храм, але насправді я його бачив е, ніби так під кутом. Значить, і я е, думав, що той храм, е, тому що слово Божої Матінки було, е, має зійти на сонячну поляну. І думка про це е, була у мене е, за благословенням Матінки Божої, і ми відстояли ту сонячну поляну, щоб її не забудували, там, де висотки, ви бачите, це вони наступають на ту сонячну поляну. Коли я був ще депутатом, я захищав, щоб там не забудовували то місце, тому що були передання, що, власне, має зійти чудохрам саме між містом Франківськом, яке праворуч, і моїм рідним селом Загвіздя, яке е, мало тут оце такі луки, текла річка, притока річки Бистриці, е, і, власне, потім її перегородили і озеро зробили. Озеро оригінальне, я вам показував у формі чоловічого статевого органу. Значить, і е, в тій ситуації, дорогі мої, потім Божа Мати е, дала вже нам знати, Що чудо-храм, це в дві тисячі сімнадцятому, якщо не помиляюсь, чи вісімнадцятому році зійде там, де, власне, є найбільша частина озера напроти входу у парк культури відпочинку імені Тараса Шевченка. Це дуже красиво він буде виглядати з вулиці Гетьмана Івана Мазепи, яка, власне, праворуч мене. Там ви бачите висотний будинок, за ним лікарня наша, власне, <clears throat> міська, де працювала Лідія Дмитрів, у день похорону якої Бог, Божа Мати явились мені і чудом Божим створили хрест, який я проніс пішо в пості близько трьох годин, встановив їх на болоті дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року. Від того хреста почалися чуда. Серед них чудо те, що то болото висохло до дві тисячі тринадцятого року літа. І Божа Мати сказала своє чудо яві. Гугліть фото Христа, зняті Борисом Голов'юком, явилося воно мені чотирнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року. Про ті всі події, які будуть з Кривавим Майданом, з війною, чим це все закінчиться, приходом Христа, воскресіння наших героїв і Україну нашу неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. Щиро вірю у це я, і за це проща моя, за всі наміри святі, що хоче Божа Мати зробити з нами, з іншими Божими людьми на цій землі. Хай скоріше буде все те, що вона передала, що є в третьому універсалі УГВР, що вчора ми чотирнадцять років його прийняття святкували в нашому місті, де є ті пророцтва УПА, які вже здійснилися, ще здійсняться, ім'я Синьоокого, Русого Бога і Спаса нашого в Трійці Єдиного Ісуса Христа. За молитвами всіх святих України, наших дорогих, а серед них Тараса Шевченка, нашого гетьмана і короля, і Миколая Мирлікійського чудотворця, про якого розповідав я, що він саме весел, веселкою йшов над цим озером, від тих он плакучих верб за рибаком, видно їх дві перші верби. І, власне, у бік мого рідного села, ось там воно вдалині, в тумані, Бог дав чудо, що зупинився дощ, люди, значить, і е, я зараз іду у той бік, де є сонячний хрест, де дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було велике чудо зяви, власне, Святого Миколая, біля якого я саме так стояли зліва Ісус, справа Матінка Божа. Вже на тому місці я вам більше про те розкажу. А поки що за годинниковою стрілкою бік, е, власне, півдня я іду. І не просто так, а весь час говорю Отче наш і Богородице, і ви постарайтесь так зробити, дорогі мої, коли побачите ікону, от Миколая була перед цим, зупиніть її за всі наміри святі, щоб більше зрозуміли. Ви те, що я буду говорити, іншим передали. Помоліться.